Будемо починати другу частину літературного вечора, а саме у тимнівіші. Коцар. Тільки їй звучатимуть пісні мої романтичні, тільки їй складатиму віщі про кохання шкільне, студентське. Віддам тобі свій коцик у холодний осінній день. Ти будеш окутана ним, а я читатиму віші, які були присвячені тобі. Дивлюся, фото до знайомих місті. І потрапляє на твій сент фотографій. Вони чарі, вони зроблені богом краси. Чому мені не можеш дати той шанс завоювати серце твоє, моя вільська красу? Коли нарешті ми побудемо у ду... Богу удома, околі, я обіцяю тобі, що буду завоювати твоє серце до днів, коли мене не стане. Пишу вірш, який буде посвячений тобі. Стивай рядок, і знову пишу те, що було секунду тому. Щире зізнання. Пишу наступні рядки, у яких причина кохання, стирай занадто романтичні рядки. Пишу і стираю рядок. Знову вийшло невдало. нервую, бо думаю, що вже не вийде зізнатись у коханні тобі і війська тій красуні. Ти стала моєю душею, стала птахою болі. Ти звільнила мене з полону, страждань кохати дівчат. Ти навчила мене кохати по-справжньому яскраво. Ти була моєю і тільки моєю. Не хотів тебе втратити я. Ти зі мною гуляла, Ді ділилась таємницями своїми. Ти є ковалева, найпрекрасніша раз усіх існуючих. Минули роки. Чи минула моя любов? Відповідь на це питання я можу знайти. Задача складна. Легше, ніж ті, що були з геометрії в ліцеї, кохання не приклади з алгебри чи формули з хімії. Легше знайти того, хто був президентом. Кохання неможливо описати у прозі чи у поезії. Філософія кохання. Не хотів тебе вчити філософії кохання, але, на жаль, я сам не пізнав її, кохав тебе, чекав твоєї відповіді. І ось ми разом йдемо парку. по парку імені Франка. І разом відкриваємо ті двері у воздрі цей, ми уперше тут. Я тебе люблю, цього. Сам сюди я не заходжу. Філософія у парку. Франковий пах, парк і ти сидиш на лавці. І ось підходжу я. Ти мене не помічаєш. Ти читаєш філософію і мене не бачиш. Як всіх праворуч я і дивлюся тобі у вічі. Ти заклокним і пішла назад. А я залишився. Муза завжди мовчить, а вірші зізнаються в коханні. Ось так, ви мовчите. А я зізнаюся у коханні через віші. Моє кохання до вас ніколи не щезне, ніколи не щезне. Вірші спеціально пишу для вас. Думаю, що один вірш відкриє вам мої почуття. Мої емоції, мої переживання. У понеділок пізно зустрічались ми У вівторок вранці цілувались на вулиці Франка. У середу ходили разом до стрійського парку. У четвер були на парі з філософії кохання. У п'ятницю ходили на зустріч, на зустріч з Жаданом. Ось так минали і ночі, тижні і місяці. У суботу ми піднялись на високий замок. У неділю ти сказала, що мене кохаєш. Я тебе теж безмежно кохаю. Хотів сказати це давно, але не знав, як це зробити. ми минули дні і ночь, тиждень місяці. Кохаю тебе за те, що існує, за те, що даруєш зустрічі, за, за те, що живеш у польбої. Кохаю безмежно, ради за те, що з тобою знайомий. Буду кохати тебе усім серці свої. Будуть палати мої почуття тільки тоді, коли згадаю ім'я твоє загадкове. Ти вкрала все, що маю я від життя. Ти львівська входита, настільки красива діва. Серце почуття і кохання мого цього не маю я, бо саме ти його і вкрала. Боюся, тебе я запросити на каву. Кохай лише тоді, коли дивлюсь на тебе. Ті Бога, що і ді, і іди, і ти. Це не забуду вже ніколи. Якщо кохання, то назавжди той будинок, де немає ні зв'язку, ні інтернету. І ось коло вогнища, поля не і ти зрозумієш, що я тебе завжди віблю. Колись кохатиму сильніше Навряд чи. Ботиму за моє не завжди, ти вкрала у минулому поля тві, а потім все інше, що залишилось, складатиму вірші, лише тобі, визнаюсь у коханні на літературнику. де прочитаю ті вірші, які присвячені тобі. Не знаю, як тобі сказати, що ти є зіркою. Мої почуття палали тільки тоді, коли з тобою гуляли у центрі міста. Я буду писати листи романтичні, присячній музі моїй зонівеку. В один прекрасний день запрошую її докоміяти. І прочитаю ті листи, не знаю, чи сподобаюсь їй. Вона для мене, як який погонить душу мою у годину лиху, кохатиму вічно її, живу задля неї. Серце моє забрало навіки і не віддасть вже нікому, навіть мені. Пишу тому, що кохаю і жити без тебе не можу. Ні дня, ні години ні хвилини. Чому тебе кохаю, не знаю. Відповідь на це питання може тому, що ти краща усьом, усмішка щира завжди, і твій поряд надзвичайно для мене важливий завжди. Я буду тебе чекати тільки тебе. Те, що видане я тобі, це кохання життя, не боюся смерті, не боюся володів, а боюся твого відказу. Вистава, і ти. День той я пам'ятаю, ти єдина, хто розуміє мене і підтримує завжди, ти одна на цій єдиній землі. Королега, чи може сказати, чи може спитати у тебе, це ж не була зустріч остання. Ми ж з тобою ще зустрінемось. Чи це той самий фінал, який чекаємо ми? Не буде сліз, не буде усмішок наших. Не буде субтитрів, не буде героїв це все через те, що не признався тобі у коханні великому. Твоє кохання вбиває мене. Є старініше дня, коли думаю про тебе, кохання. Львівське кохання. Кохаю тебе, як навіжені, тільки ти показала мені, як по-справжньому кохати, саме кохати, а не любити. Кохатиму тільки тебе, у сні та небо. Живу тобою. Чи пізно кохати тебе, чи актуально любов? Я хочу, щоб був спокій і я разом з тобою, люба. хочу дивитися з тобою романтичні фільми. І пізно вночі танцювати з тобою, слухати і веселити тебе, і бути з тобою поряд тоді, коли тобі боляче на душі. Про почуття кохання легко мовчати. Це правда чи ні? Я знаю, це не легко. Я мовчу, бо не знаю, яка реакція буде у неї у музи моєї. Хочу її побачити у ці дні прекрасні, зимові, святкові. Хочу побачити усмішку її чайну, якої у нікого немає. Я хочу, шепотіти тобі, кого кохання на землю, зізнатись, що кохаю тебе довгі роки. Думаю про тебе щодня, що хлини, що, що секунду. Тиснися мені щоночі. Я не можу мовчати, не можу забути ту незамну красуник у Знібаву Франка. Е, Скога. Блакитна сукня, золота медаль, і ти у сторіці випускни 2022. Такою я тебе запам'ятаю на вік. Шкільні роки у нашому ліцеї перерва, діти, і я транчу, щоб передати листок з вірша, який присвячений тобі єдиний виставу Андріївській вечниці. Та виснов наш, я у тебе закохався, о ні, ні, Я без тебе не можу жити, бо ти моя, я відчуваю це вже давно, чим мене заборожило, я знайду відповідь на це питання, яке мене приводить. Це ж як і біль. Ті страждання, які чекав, не думав, що вони так близько. Чому я закохався тоді в зиму, думав, що почуття до тебе. Не будуть вічні, як у не Моє кохання до тебе не стаючи. Я ще не готовий тобі зізнатися у коханні. Ой, вже час бігти до тебе. Ми з тобою разом гуляємо у франковому арку. І ось ми останній вірш. Останні висок, і після цього зізнання я мушу відкритись тобі, як я чекав кожен день твоє повідомлення. Писав спочатку зізнання, а потім стигна. Не хочу тебе ріка дякати учас зому. Кохаю тебе і серце моє стало твоїм <плоджує> Дякую, завжди. Хотів би зараз дуже маленьке оголошення зробити. О, в цьому році планується випуститися моя збірка дощів. Яка присвячена Львівському національному університету імені Івана Франка. Там буде 50 віршів, над якими зараз я працюю, і ця збіга буде з QR-кодами, по яким ви можете подивитися відео, як я читаю вірш про Львівський університет, навчання на філософському факультеті про парнімені Івана Івана Франка. І перед завершенням вечору. Я б хотів uh, запустити таке маленьке відео uh, з моїх uh, виступів на літературниках. Найбільший спогад про літературник. Звичайно, це перший літературник. Пам'ятаю, вересень 2021 року. Тоді був форум uh, uh, видавців. Uh, я думав, що той літературник буде в... Uh, в суботу, але так виявилося. Я виїхав з навчання э, з форуму видавців. Це було вже десь п'ята година, десь так, пів шостий. І я їв борщ, і тут мені попадається э, в чаті, що ой, э, зато там я не встигаю доїхати на цей літературник, і я э, я такий стоп, що сьогодні літературник. Виска збираю речі, все там планшетку беру, лиски, в мене речі не написані, зовсім були тоді, пам'ятаю, сів маршрутку 21-му 21 маршрутку. І якраз mm. на дорозі 21-го я на колінах пишу речі, якраз. І я сніг, я доїхав. Було 1755, як я відійшов в зал. І зараз буде віно. Thank <laughs> you. 啊！Uh